Чому ти притягуєш холодних чоловіків? Ну, це такий спосіб навчитися наповнюватися не від потреби, а від самоцінності. Чому часто так відбувається? Ми маємо дефіцит любові, і через цей дефіцит любові намагаємося когось там захомутати, <laughs> так? Притягнути до себе. Але це шлях нікуди, тому що поки ми не наповнили себе саму, а це порожнеча, яку треба наповнювати самостійно, ми будемо притягувати таких самих дефіцитних партнерів, які будуть поряд з нами підсвічувати нашу дірку тут. Але як тільки ми наповнимо себе самі, тому що після вісімнадцяти років ми не шукаємо любов у мами, у партнера, у ще когось, ми можемо собі дати цю любов самі, або наш аватар з майбутнього, там Тетяна, якій вже там плюс десять років, вона може вернутися в теперішнє, наповнити цю дівчинку внутрішню, якій чогось не вистачає. І коли ми даємо цій маленькій дитині всередині те, що вона хоче, коли ми наповнюємо себе любов'ю, коли у нас все процвітає, у нас все розвивається, ми в надлишку, тільки тоді ми можемо в цьому ресурсному стані притягнути до себе ту людину, яка буде поряд гармонійно з нами розвиватися, буде йти, рухатися одночасно з нами, паралельно в своєму масштабі, а ми в своєму, і це буде такі дві гармонійні одиниці. Але все решта це від дефіциту, від бажання, ой, мені не вистачає, нехай мене хтось долюбить, як мама не долюбила, як тато не долюбив, як колись, колишній, можливо, партнер не долюбив. Тому тут тільки внутрішня робота спочатку, а потім уже а, самі партнери вас знайдуть, вони самі притягнуться на цю вашу енергію сексуальності, наповненості, любові, яку ви будете транслювати в цей світ.